Привіт, мої любі! Сьогодні будемо робити пиріг з вишнями. Купила таке тісто, Філло називається. Воно дуже тоненьке і дуже таке класнюче для тих, хто хоче зберігати дієту, да? Поменше таких всяких здобних їсти <coughs> виробів. Дивіться, розтопимо масло, розморозили ці листи, маслом змазуємо всі листочки. Так, і потім крутимо рулетик. Опа, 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 змащуємо. Гарненько змащуємо. Так, дивіться, воно дуже крихке і дуже треба обережно, бо бачите, в мене вже сипеться. Так, значить, зробили, намазали. Опа, опа, опа. Гарненько. Так, залишки дуже жирно вийшло. Так, все, змастили, так? Один. Потім беремо творожочок, да? Його змішуємо, перетираємо, змішуємо з сметанкою і трошки додаємо цукру. Чуть-чутку зовсім. Оцю всю суміш ми розділимо на 6 частиночок, так? І будемо формувати наші рулетики. Дивіться, ложимо сирну масу. Отак, гарненько. Опа. Такі, отут тільки з краю формуємо, тільки з краєчку, так? Таку начиночку формуємо. Отак гарненько, щоб менше було, щоб нам хватило на всі наші листочки. 6 листочків буде у нас, так? Зробили. Далі викладаємо вишеньки отаким рядочком. Так гарнесенько. Так, вишеньки можна, я розморозила, я купила такі заморожені вишеньки в сільпо. От. Ну, можна в кого консервовані, свої особисті є вдома, так? Дивіться, і формуємо такий рулетик. Гарненько, обережненько, опа. В рецепті там треба 2 листи, да, робити, але я хочу в один, щоб менше було тіста. От, і формуємо такий, ой, рулетик, випала моя красуня. Так, гарненько, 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 гарненько. Опа, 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 опа. Так, є, дивіться, ми сформували такий рулетик. Потім беремо у нашу формочку. У мене така формочка. І отак скручуємо такий равличок. Опа, опа, опа. Є. От. І будемо формувати так <clears throat> Всі наші, які залишилися листочки. І зробимо такий тортик, так сказати. Поформуємо у формочку нашу. Зробимо. Ось такий вийшов у нас пиріг. У мене не було такої круглої формочки, тому в мене така. І потім зверху ще змащуємо маслом, яке залишилося у нас. Я розтопила там скільки, 25 грам, зовсім небагато. Мені хватило на ці мої 6 листочків. Так, гарненько змащуємо вже те, що у нас залишилося. Бачите? Гарненько. І дивіться, і ставимо на 180 градусів у духовочку, і запікається у нас така смакота. Отак змащуємо гарненько, щоб у нас нічого не залишалося. Ось у мене трошки залишилося масличко, я ось ще так зверху притрушу. Тут ще гарненько змастити. Все. І тепер таку красу запікаємо. 180 градусів у духовочці. І ось такий у нас вийшов пиріг. Трошки, звісно, потекло тісто, бо треба було мені щільніше все це вкласти. Так, і тепер ми присипаємо пудрою. І отака у нас смакота. Всім приємного апетиту. До чаю саме те, що треба. Всіх люблю. Пока-пока!